Тарас Григорович Шевченко, княжна, Зори моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала її віти. А на вітах гойдається Нехрещені хрещені діти, як у полі на могилі. Пак ночує, а стич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай. Я їх добрих знаю. Добре знаю. Зоре моя, мій дружий єдиний. Та хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько. Богові розкажеш село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, в село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом сороколистії тополі, а там і літ. І сині гори за Дніпром Сам бог витає над селом.